Тема: ознаки подільності на дев'ять і на три. Чи існує швидкий спосіб переконатися, чи число ділиться на дев'ять? Інакше кажучи, чи існує ознака подільності на дев'ять? Так, існує. Якщо сума цифр натурального числа ділиться націло на дев'ять, то й саме число ділиться націло на дев'ять. А якщо сума цифр натурального числа не ділиться націло на дев'ять, то й саме число не ділиться на дев'ять. Аналогічно можна визначити, чи ділиться число націло на три. Наприклад, число сім тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Сума його цифр, сума його цифр двадцять чотири. Це число націло ділиться на три. Значить, і саме число сім тисяч вісімсот п'ятдесят чотири ділиться на три. Друге число три тисячі сімсот сорок дев'ять. Сума цифр цього числа буде двадцять три. двадцять три. Воно націло не ділиться на три. двадцять три не ділиться націло на три. Отже, і саме число не ділиться на три. Приклад. Якусь цифр п'ять, вісім, два, один треба поставити замість зірочки, щоб число п'ять тисяч шістсот зірочка п'ять було кратним дев'яти. Цифри п'ять плюс шість плюс п'ять буде шістнадцять. один, вісім і п'ять не підходить, а підходить тільки два. Тоді буде число п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять. Сума цифр вісімнадцять. Воно ділиться на дев'ять. Значить, саме число ділиться на дев'ять. Другий приклад. Найменше число знайти, для запису якого використано лише цифру два, і яке ділиться націло на три. Наприклад, беремо двадцять, двадцять два не підходить, бо воно сума цифр не ділиться на три. двісті двадцять два, сума цифр шість, підходить, бо буде сума цифр шість, і вона ділиться на три. Інший приклад. Найменше трицифрове число, що ділиться націло на дев'ять. Найменше. один, нуль і нуль, значить, нам підійде один, нуль, вісім. один і вісім буде дев'ять, число сто вісім. Інше. Определять, виникає питання, чи існують ознаки подільності, наприклад, на чотири, На шість, на сім, на вісім. Так, ознаки існують. Наприклад, число подільності на шість. Оскільки шість – це шість дорівнює два помножити на три. Значить, до діленого потрібно одночасно застосовувати ознаки подільності на два і на три. Аналогічно можна отримати ознаки подільності на п'ятнадцять. п'ятнадцять це буде три помножити на п'ять. Значить, треба застосувати ознаки подільності діленого на три і на п'ять.